Давайте скажемо всі разом: слава нашому Господу. Спочатку хочу прочитати один псалом і тоді трошки деякі поділитися думками. Це псалом 15, псалом Давида. Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм? Хто мешкати може на святій Твоїй горі? Той, хто невинності ходить, і праведність чинить, і правду говорить у серці своїм, хто не обмовляє своїм язиком, і злого не чинить для друга свого, і свого ближнього не зневажає. Обридливий, погорджений в очах його, і він богобійних шанує, присягає для себе хоча б і на зло, і дотримує, не дає свого срібла на лихву і не бере на невинного підкупу. Хто чинить таке, ніколи той не захитається. Я читав цей псалом і почав роздумувати отакі перші слова, Давид написав в своєму псалмові, що Господи, хто може перебувати в наметі Твоїм, хто мешкати може на святій Твоїй горі. Якщо ми думаємо про ці дві речі, намет і гора, ми можемо згадати, який це був символ для юдеїв, про який намет тут говорить Давид і про яку тут говорить гору Давид. І, звичайно, ми думаємо, догадуємося самі по історії, якщо ми читаємо Біблію, що намет – це намет той, де була скинія. Була скинія святе святих, і написано, коли Мойсей він все збудував, все він зробив, як йому було показано на горі, то наповнена така слава, що там не могли ніхто стояти. Священники не могли стояти, тому що була така велика слава. І Давид говорить, що хто може перебувати в цьому наметі? Пригадується цей момент. І на гору ми так само читаємо, коли Бог зійшов на гору, казав, що Мойсей зійшов на гору, до нього написано, що гора димілася, гора тремтіла, і був великий трубний звук, і ніхто не міг підійти, і ніхто не хотів підійти. Люди боялися, люди почали втікати, тому що великий страх напав на людей. Але одна людина, вона була не тільки біля гори, вона була на горі. Ми знаємо, ця людина була Мойсеєм. І Давид те саме питання він ставить, хто може мешкати на святій твоїй горі. Там, де люди втікають, там, де страх, там, де велика Божа святість. Хто може там війти? Хто може там мешкати? Такі два питання, і потім він і дає відповідь, хто ця людина. Яка людина може це робити, може мешкати на цій горі і бути в цьому наметі. Я хочу трошки пороздумати сьогодні над цими характеристиками, або над однією такою характеристикою, це є праведність. Написано, що праведний. Праведний може там мешкати, праведний може перебувати. І праведника не лякає тремтіння гори, диміння гори, і його слава Божа, вона теж не може вигнати із його храму. Він привик, він з цим звик, він може це переносити. Праведна людина.
І праведником бути не є дуже легко. Здається, що праведником це таке благословенне, якби хтось титул нам повісив, що ти ось праведна людина. Здається, благословенне тепер життя має бути легко, має бути все добре, тому що я і праведний. Бог зі мною на моїй стороні, нічого мене не турбує і ніхто не може до мене приблизитися. Але бути праведником – це досить нелегко, але дуже часто це тяжко. Як вже переді мною говорив брат Тіма, що дуже часто поступають з нами, бо, як нам здається, несправедливо, а ще гірше, коли поступають з нами, справді поступають з нами несправедливо. І якщо ми є праведні, бо праведник, він має свою реакцію на це, і на все в житті він має свою реакцію і повинен мати реакцію не таку, як весь світ. Я хочу перше місце прочитати. Це буде історія про Йосипа. І першу таку характеристику про Йосипа. Це буде саме перший вірш з 37 голови із Буття. 37 розділ, перший вірш. «І осівся Яків у краї мешкання батька свого, в краї Ханаанському». Оце оповідь про Якова. Йосип, віку 17 літ, пас, як юнак, отару із братами своїми, і синами Білги та синами Зілпи, жінок батька свого. І Йосип доносив недобрі звістки про них до їхнього батька. Далі ми знаємо історію про Йосипа, хоча б до того, як він попав у полон. І це така перша характеристика, що Йосип, він був з братами, пас він отару, але він щось робив ще одне. Він приносить звістки до свого батька про своїх братів, про їхні недобрі вчинки. І здається, якщо людина праведна, будь собі праведний сам собі, навіщо тобі, як так кажуть, лізти в інших діло, в життя інших? І можна було б Йосипу жити своїм життям праведним, бути праведним, не робити із братами цих діл, але навіщо приносити цю звістку до свого батька? Я думаю, 17 років хлопець, він, то не то, що 5 років, він розуміє. Розуміє, якщо принести якусь звістку, брати не будуть за це любити. Ця людина вже мала достатньо досвіду і життя прожитого, щоб знати, що це до добра, як би сказати, не приведе від сторони братів. Але він на це не дивиться, він приносить оці злі вчинки до свого батька, щоб батько знав, щоб батько розправлявся, щоб батько вів свій дім як потрібно. І можна задати таке питання, чи це потрібно робити? Чи можна без цього, чи можна якось це обійти? І я хочу прочитати ще одне місце. Це буде 2 Коринтян, і знову заповіту 2 Коринтян, 6 розділ, і прочитаю 14 вірш. 2 Коринтян, 6 розділ, 14 вірш. «До чужого ярма не впрягайтеся із невірними, бо що спільного між справедливістю та беззаконням? Або яка спільність у світла із темрявою?» І ось нам відкривається відповідь або причина, чому Йосип він не міг просто заховати і так далі собі жити із своїми братами.
Якщо людина, вона ходить в світлі, вона не може мати нічого спільного із темрявою. Людина, яка правда, вона не може переносити неправду. Вона не може переносити, коли інші люди роблять неправду, а вона в силі що зробити. І праведник завжди відкриває неправду, він виносить неправду на світло. І так само, якщо ми читаємо Новий Заповіт, так само написано, коли ти бачиш, що брат твій, він грішить, твій брат, він щось робить, що проти закону Божого. Там не пише, що просто якби заховай це, будь тихо, нічого мовчи, а написано, що ти маєш це викрити. Ти маєш йому сказати, твоєму брату. Якщо він не покається, ти маєш іти і інші міри приймати, сказати церкві, що брат твій був спасений. Це показується наша любов, коли наша праведність, вона спасає інших. Вона не тільки на себе звертає увагу, щоб себе спасти, занебезпечити своє спасіння, але щоб інших привести до Господа, інших, щоб інші були освячені і були праведні також. Праведність, вона завжди викриває гріх, і це не подобається світу. Не тільки це не подобається світу, а це не подобається навіть братам і сестрам, які в церкві. Можливо, я не знаю, можливо, як вам приходилося, що вашу неправду колись відкрили. Вас поправили, сказали вам, можливо, так не поступай, так не треба, так неправильно. Це ніколи не є приємно. Це не є приємно, і саме перша реакція – захищатися. Говорити, що я маю право, бо так, ти не правий, ми живемо, можливо, на той час, на новий час, я по вірі поступаю, і багато зразу йде захисту. Але нас завжди потім прив'язується неприязнь цього брата. Ми потім дивимося, не так само дивимося на того брата чи сестру, хто нас докорили, сказали, підсказали. І вже немає того бажання общатися, немає бажання вже пожимати руку, є якесь недолюблювання. І праведна людина завжди вона буде гонима. Коли будемо відкривати неправду, хай це буде в світі, хай це буде неправда між нами, завжди буде якесь гоніння, буде повстання на цю людину, яка буде робити правду і відкривати неправду. Але це потрібно робити. Якщо ми дивимося на всіх вождів, які вели ізраїльський народ, ті, які стояли за правду, вони завжди відкривали неправду. Завжди вони боролися, щоб народ Божий був освячений, щоб він ходив у святості. Якщо проникає якась неправда, завжди вона викривалася, і та людина, вона мала виправитися, або вона несла своє покарання. Праведність у ділах. Робити праведність і відкривати неправду. Друге, така праведність, що ми читали, це в словах. Нам потрібно бути праведними в наших словах, говорити нам правду. Я прочитаю 1 Петра, другий розділ і 22 віршик. «Не вчинив він гріха, і не знайшлося в устах його підступу». Це говориться про Ісуса Христа.
Що в його устах не знайшлося підступу. Ми розуміємо, що обманювати – це є гріх. І, думаю, всі це розуміють, ніхто ніколи не буде спорити, що є обман, що обман – це є гріх. Але є ще такий і гріх, називається підступом. Що, можливо, ми не сказали неправду, але ми сказали так, щоб не відкрити всю правду. Або сказали так, щоб не зрозуміла людина, або щось дати знати по-своєму людині. Підступно говорити. І, можливо, ми скажемо, що ми так не робимо, ми ніколи підступно не говоримо, це до нас не касається. Але я прочитав одне слово, це в притчах, і я задумався над своїм життям. І справді буває у всіх людей, якщо не всіх, то в більшість людей буває така ситуація. Це приповісті, 20 розділ і 14 віршом. «Зле, зле, каже той, хто купує, а як піде собі, тоді хвалиться купном». І це знайшов, буває дуже часто той, хто купляє, той, хто продає часто, то така характеристика проявляється, що коли щось купляєш, завжди шукаєш, де там те зле, де щось, щоб підкопати, щоб сказати, ну ця річ, вона нехороша, майже взагалі вона, її не можна користувати. І я такий приклад колись чув, що людина йшла в магазин купляти і знайшла якусь одежину і шукала на тій одежині якийсь дефект. І знаходить той дефект і несе, і каже, ну зробіть мені скидку, от є якась дирка, чи є якась там, що щось не так, як повинно бути. І коли пропонують тій людині, в нас є інші, бери іншу цю одежину, є нові, є, можливо, без дефекту, то та людина відмовляється, що я те не хочу, я хочу це, але я хочу це із дефектом, тому що воно є недобре. Але людина так робить, щоб потім похвалитися, що ось я купив цю річ і не заплатив, як всі люди. Всі люди платять там по стільки, а я заплатив стільки. І коли ми купляємо любу річ, можливо, це такі речі дуже земні, здається, дуже такі мізерні, нічого малозначущі, але в цьому також проявляється наша неправда, коли ми вдаємо, що річ недобра, вдаємо, що наша думка про цю річ зовсім лиха річ, а насправді ми цього не думаємо. Ми просто хочемо збити ціну, щоб потім похвалитися, як тут написано, тоді він хвалиться своїм купом, що ось я так смів, так мене вийшло. А людині розказуємо зовсім іншу історію. Будемо перевіряти своє життя, перевіряти себе, чи в нас немає такого підступу. Можливо, ніколи не задумалися над тим, або не придавали цьому значення, що це не є обман, справді є якийсь дефект, але є з якою ціллю ми це робимо. І є дуже багато всякої неправди, від якої праведна людина має віддалятися. І ще одна така неправда або річ, від якої праведна людина має віддалятися, Це було написано в Левитів, 19 розділом і 16 вірш. Левит 19, 16. Не будеш ходити пліткарем серед народу свого. Просто цього місяця, перша частина. Не будеш ходити пліткарем серед народу свого. І так я читав, і я цей вірш взагалі більш знаю з російської мови, і там так написано «Не ходи переносчиком в народі твоєму». Як більш зрозуміло. Переносчиком. Людина, яка переносить, бере з одного місця і переставляє на інше. Я думаю, ми всі розуміємо, про що це йде мова, що це не просто брати якусь інформацію, передавати, де там купити, де що, можливо, щось комусь потрібна інформація. Тут говориться іменно про негативну інформацію, яка, можливо, не сильно потрібна людям, але нам любиться, нам нравиться переносити або передавати таку інформацію, брати, можливо, хтось впав, можливо, хтось згрішив, можливо, у когось щось не вийшло, і ми зразу беремо і передаємо комусь цю інформацію. І, можливо, ми вдаємо себе, що ми робимо з добрим мотивом. Треба, щоб всі знали, що, можливо, чи молилися, можливо, хтось має якусь пораду, але нам подобається не те, щоб допомогти комусь, а нам подобається передати цю інформацію. Щоб від нашої інформації хтось ахнув, від нашої інформації хтось взявся за голову, що ой, я ж такого не чув, ти перший, дякую, що сказав. І ця інформація потім плететься, плететься по народові, і чим більше інформація передається, тим менше вона є правдивою. Ми, можливо, почули від такого пліткаря, і самі ми являємося цим пліткарем, передаємо, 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 і в кінці виходить взагалі інша історія. І ми цим таким своїм заняттям ми робимо неправду і переносимо, передаємо неправду. І особливо це воно подобається розказати щось нове, особливо коли людей здивувати чимось. Але це не приводить до добра. Ніколи це не приводило до добра. І є така історія в Біблії про ту ж людину, яка сказала дещо. Я не буду відкривати, я тут записав, щоб зберегти час. Це 1 Самуїла, 22 розділ, і з 7 по 10 вірш. І сказав Саул до слуг своїх, що стояли при ньому: «Послухайте, веняминці, чи вже ж Єсеїв син дасть всім вам поля та виноградники? Чи вже настановить усіх вас тисячниками та сотниками, що ви всі змовились на мене, і не донесли до вуха мого, що син мій склав умову з Єсеєвим сином, і ніхто з вас не змилосердився надо мною і не відкрив мені, що син мій поставив мого раба чатувати на мене, і те діється до цього дня. І відповів ідумеянин Доїг, а він стояв при Саулових слугах і сказав: «Я бачив Єсеєвого сина, що приходив до Нова, до Ахімелеха, Ахітувового сина, і він питав про нього Господа, і дав йому пожив на дорогу, і дав йому меча филистимлянина Голіата, І ми далі знаємо цю історію, дуже неприємна історія. Тоді кличе Саул не тільки цього Ахімелеха, але й весь його дім, і страчує. Сам він не страчує, слуги не побоялися, а цей Доїк робить перший крок, і тоді робить і другий крок, і він страчує весь рід Ахімелеха, один тільки спасся і втік до Давида. Ми знаємо цю історію. Що це все почалося? Почалося, що людина, вона побачила, на її, можливо, я не знаю його мотивів, мені, як здається, вони не були самочисті. Але побачив дещо, і він скоренько, коли була можливість, він переніс, він передав. Для того, щоб, можливо, в очах Саула повишився його статус. Він зразу передав цю інформацію, щоб показатися таким добрим, що він ось піклується про царя. І я думаю, він знав, що буде з цим Ахімелехом. Він знав Саула, наскільки він був злий, наскільки він сильно хотів Давида. Любу ціну він платив, щоб знайти його. І написано, що він посилав своїх слуг в інші країни і всіх брав клятву, що Давида вони не ховають, щоб знайти Давида. І ось така предстоїть можливість для цього Доїга відкрити новину. Те, що він знає, відповісти або відкрити Саулові. Бачимо, він використовує цю можливість і він говорить, розказує, і це веде до великої біди. Дуже часто, коли ми відкриваємо деякі неприємні речі, які ми почули, ми відкриваємо людям. Є якісь русла правильні, куди потрібно звертатися, кому потрібно говорити. Але коли ми говоримо іншим людям, бувають наслідки дуже гіркі, про яких ми, можливо, навіть не знаємо, про яких ми не можемо навіть собі уявити, які це можуть бути наслідки. Ми не знаємо, куди це піде, кому це буде сказано і що із цього буде. Краще цього убігати, краще тримати свій язик, якщо потрібно, якщо почули щось, ставати на коліна молитися. Якщо, можливо, потрібно, яка серйозна проблема, є русла, є брати, яким потрібно доносити, які знають, що робити з інформацією. А так просто інформацію передавати, тому що нам це подобається, або ми знаємо, що давно вже не говорили з людиною, і їй це подобається, це для праведника воно не личить. Праведник, він не може таке робити і оставатися праведником. Він тримає свій язик, і він праведний у своїх словах. І тому дуже важливо, що коли ми хочемо бути праведником, бо ми хочемо мешкати на Божій святій горі, хочемо мешкати у скинії, де являється слава. Ми кожну неділю, не раз навіть в неділю приходимо на це місце. І я думаю, не раз ми задавали питання в своє серце, що чому немає слави Божої для мене? Чому Господь не являється для мене, немає сили Божої, немає Божого явлення в моєму житті? Саме перше місце, де потрібно провіряти, це не є там, де брати сидять, це не є за кафедрою, це не є в хорі, де співають, хто, може, веде загальний спів. Завжди перше місце – це у своєму серці. Якщо не являється слава Божа, На місці, де я є, то питання, чому не являється слава Божа в моєму житті? Чому я не приношу славу Божу? Мойсей, він один був, який був достойний піти на ту гору і бути з Богом, мешкати. І написано, коли він зійшов, люди навіть не могли на нього дивитися, тому що його лице сяяло. Він був у присутності Божій. І одна причина, чому він міг бути в присутності Божій, тому що він був перед Богом праведником. Якщо ми хочемо мати присутність Божу, хочемо війти в намет, де Його слава, хочемо зійти на гору, де Його слава, то ми маємо бути праведниками, ми маємо стремитися до правди, щоб наші вчинки вони були праведні, наші слова вони були праведні. Написано, що далі в тому псалмі навіть думки, вони його праведні. Щоб думки наші були праведні, і ми ніколи не збочували із правди. Тому що правда, праведність, вона є дуже важлива. Ще одне місце в кінці я хочу прочитати. Завершення це буде Євреїв, 10 розділ. Прочитаю 38 вірш. Євреїв 10:38. А праведний житиме вірою, і коли захитається він, то душа моя його не вподобає. Оця фраза «а праведний житиме вірою» взагалі вона в Біблії написана 4 рази. Саме перший раз це пророк Авакум, коли він говорив або мав слово від Бога, він цю фразу перший сказав, що праведник буде жити вірою. І тоді Павло, він пише до церков, до євреїв, тоді до галатів і до римлян, здається. Він пише ці слова, що праведний він буде жити вірою. Я також задумався над цим словом, що ми знаємо дуже багато про віру, що вірою ми спасаємося, віра наша на Бога. Але тут підчеркано, що праведник буде жити вірою. Значить, можливо, що людина, яка має віру або думає, що має віру, старається жити по вірі, вона не може це зробити, вона не може мати життя, тому що ще є таке, має перше виконати першу частину, це бути праведним. А віра праведника, вона може дуже багато. Віра праведної людини дуже багато може зробити. Але якщо людина не є вірна, не має вірності, не має праведності перед Богом, то навіть хай буде велика віра, вона дуже багато не зможе зробити, тому що ця людина не є праведна. Тому я хотів би, щоб кожен із нас перевірив своє життя, я своє, ви своє, наскільки ми є праведні перед Богом, чи нам стоїть більше шукати праведності. Якщо у нас немає оцієї слави, яка була в святині, яка була на горі Божої, тоді ми маємо задати питання в своєму серці, чи я є праведний перед Богом, або що стоїть між мною і між святинею, що стоїть між мною і між цією горою, де перебуває слава Божа. Я хотів би, щоб кожен із нас знайшов цю відповідь і працювали ми над тим, щоб слава Божа являлася в нашому житті. Коли слава Божа буде являтися в нас, буде преображатися церква, будуть преображатися наші сусіди, люди, які окружають нас, буде тоді преображення і буде сила Божа являтися не тільки в нас, а в людей, які нас окружають. Хай Господнє ім'я буде прославлене і буде слава. Амінь.